Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Хочу вам показати, як я сушу чай з жасмину. Жасмин – це рослина, яка розбурхає своїм неймовірним ароматом і радує погляд своєю красою. Але крім цього, рослина має велику кількість корисних властивостей. Жасмин в народі називають деревом заспокоєння. Хотіла посушити жасмин на чай, але не вистачало часу. А сьогодні моя дитина приніс мені букет з жасмину. Спитала, чи можна з букету посушити чай, сказав ок. Вся відповідь. Букет я помила і дала висохнути. Обриваємо квіточки і листочки в різні ємності. Листя перекладаємо в пакет і відправляємо в морозилку на декілька годин. В мене вийшло сто десять грам квітів і сто п'ятдесят грам листя жасмину. Перед тим, як дістати листя з морозилки, чищу чотири яблука і нарізаю кубиками. Мені дуже сподобалося так сушити яблука. Вони навіть смак так мають інший, якийсь з медовим смаком. І нарізаю двісті грам полуниці. На лотки сушки я застеляю силіконові коврики. Дуже зручно з ними сушити. Замовляла на AliExpress. На один лоток висипаю квіти жасмину, на другий нарізані яблука і рівномірно розподіляю. Далі полуницю. Далі дістаємо з морозилки листя і жмакаємо його руками. Я наділа рукавички і його прямо так поскручувала, як в мене вийшло. І теж відправляємо його на лоток сушки. Всі ці лотки ставимо сушитися. При температурі п'ятдесят градусів я залишаю на ніч. десять годин вечора поставила, в сім годин вимкнула. Дістали лотки, висипаємо вміст лотків в якусь миску. Як бачите, з ковриків все дуже гарно знімається.
Перемішуємо. Дивіться, яка краса у нас вийшла. Зберігаю в скляних банках. Зберігаю не більше року, бо потім аромат квітів втрачається. В такому складі цей чай мені подобається найбільше. Всі інгредієнти доповнюють один одного. Ще пробувала додавати шматочки лимону. Ви знаєте, один раз подобається, інший раз ні. Тому лимон можна додати і свіжий. Смачного! Дякую за увагу! Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки. Бажаю вам удачі! Експериментуйте! Готувати легко! Підписуйтесь на мій канал. Готуватимемо разом. Скоро побачимось! Хай щастить!